Василь Стус. Накликання дощу. Трипільських сонць шалена круговерть волого ллється у трипалі руки богів поганських. Спопелілі круки розлітані круг ватрища пожертв. Волів і коней на кострі димлять патрошені гніді й круглі туші, і лопаються лунко, як гладущики, обезголосені тіла закланні. В гінких руках мовчазних рожаниць високі чари димом прокіптявілі, і рветься зойк, високий до нестями, тугими борлаками кобилиць. Кружляє ватрище в рухливім колі чар, простерті чари вкручуються в простір, мов пасма дощові, долоні гострі жіночою колишуться печаллю. Сколінені мужі і ниці пахолки німотні руки перед себе рвуть, і неба молять, і дощу зовуть, окляклі круг багаття, ніби пакілля. Чотири сонця відгорять вгорі, чотири крили день відмайоріє, загрузнуть в ніч язичницькі бори, самі тіла жалобні бовваніють. Переможного миру вам!